Поговорили с ними, попрощались, попросили присматривать за квартирой. Это у Борисовича, который мертвый, у него идеально это получалось. И мы отъезжаем. Буквально мы отъезжаем, минута и просто прилет. Я подумала, что это где-то может быть парк или еще что-то. Я звоню Борисовичу, ну, соседу, он не, он не берет трубку. Ну, соответственно, мы поняли, что надо лететь сюда. Мы приехали, он лежит. А соседка с третьего этажа, э, получается, ее унесли на носилках, она вся посечена осколками. У Борисовича, ну, скорее всего, сказали медики, что мгновенная смерть, пос- поскольку осколков было много.
Был в комнате, на кухне, взрыв, ничего не помню. Оглушило, и все, кровь потекла. Здесь, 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 здесь немножко. Но ребро потревожено.
А мужчина, который погиб, это вы тоже знали его?
Друг наш. Вот тут сидели за столиком. И погиб.
А як дальше тут жити з такими речами?
Не знаю. В подвале будем сидеть.
Від початку липня Краматорськ посилено обстрілюють росіяни. По спальних районах стріляли зі смерчів, запустили ракети у центр міста. За даними Американського інституту війни, Російська Федерація наступатиме одночасно на Краматорськ та Слов'янськ. Влада обох міст закликає місцевих якомога швидше евакуюватись.
Ну как подъезд? Двери не зайдешь, э, еле открыли двери. Так что ты то на винограднике оставайся сегодня. И
Ми приїхали, коли нач... почала війна в, к- в долині. Нашого дома нема. Наш дом.
Зруйнували?
Вони нас везде достануть.
Війська Російської Федерації наблизились до Слов'янська на відстань десять кілометрів. Бій за місто, ймовірно, буде ключовим у боротьбі за Донбас, повідомляє британська розвідка. Зараз Збройні сили України відбивають наступ на Слов'янськ. Росіяни, аби просунутись, накривають місто ракетами. Попри небезпеку, понад двадцять тисяч людей залишились жити у місті.
Какая самая большая проблема сейчас в городе?
В основном, наверное, с водой и есть вся проблема. Водички нету, постираться нету. Заготовить тоже ж как-то водички нема. Надо постоянно где-то выискивать, где-то ходить.
А продукты самые вот такие необходимые?
Нема гуманитарки, все, запретили.
А что страшнее, когда обстреливают или когда наоборот тихо?
Нам ничего уже не страшно. Мы уже привыкли.
Страшно, когда жрать нечего. А когда обс- обстрелы, нам уже не страшно.
Ну, не все же выехали, да? Нас всех толкают вот выехать. А если нет такой возможности, вот на такие деньги, как у меня, я не могу выехать. Мне будет страшнее. А что, там будет лучше? Кто-то мне пенсию прибавит? У меня в семье два инвалида, я просто не могу представить, как я с ними буду по каким-то поездам, по каким-то чужим кроватям.
У Слов'янську продовжують працювати волонтери, вивозять людей у безпечніші міста. Є ті, які допомагають військовим, котрі обороняють місто.
На нашому волонтерському складі можна знайти все від шкарпеток, будь-яких вушних паличок до касок і бронежилетів. Все, що ми можемо, як ми можемо, так ми знаходимо можливості і допомагаємо хлопцям. Ну, ось, наприклад, тут ми тримаємо ось це речі, які потрібні при першій допомозі хлопцям при пораненнях.
Ми працюємо в волонтерському центрі з двадцять п'ятого лютого. До цього це був наш сімейний бізнес, магазин «Риболов Турист», який з початку війни перетворився на волонтерський центр. Я навіть не уявляю, ми не зможемо працювати, ми не зможемо навіть жити, якщо це буде Слов'янськ, буде не Україна.
Тобто все-таки ви думаєте, що доведеться виїжджати з міста, да?
Обстріли посилюються, і я думаю, да, мені доведеться виїжджати, звичайно.
Тобто вже добиває реактивна артилерія, і ворог постійно обстрілює місто реактивними снарядами, касетними, і вже ми бачимо, що кількість обстрілів збільшується щодня. Ніяких планів на окупацію немає, тому що я впевнений, що місто Слов'янськ буде Україною і його захищати будуть як ніколи. Все ж таки цей напрямок готувався для того, щоб давати відпір вже іще всі вісім років після дві тисячі чотирнадцятого року. Він захищений, це, як я кажу, одна фортеця Краматорськ і Слов'янськ, тому тут буду триматися до останнього.
З документами речі беріть.
Давайте, можете залишати, я поставлю.
Идете сюда? Давай, я тебе помогу. На бабушку. Возле бабушки.
Она на руки сядет.
Еще одно место.
С- Ну, сложная обстановка сейчас в Славянске. Просто обстановка на неожиданность, <laughs> неизвестно где, куда и прилетит она, понимаете. Просто я не могу понять простые вещи, почему такая ненависть, такая ненависть человек к человеку произошла. Вот в чем дело. Это вообще непонятно. У меня есть родные в России. Самые родные у меня есть в Туркменистане. Я оттуда родом вообще-то. По национальности я русский человек. И для меня сейчас вот это все и очень, ну, сложная обстановка. И это то, что идет, э, как ненависть брат на брата идет, это вообще для меня это очень сложный ответ. Я хочу, знаете, спокойно лечь спать и утром открыть глаза. Вот это я хочу. Я хочу увидать своих внуков и правнуков хочу увидать. И увидать счастливую Украину.